Довіртесь Христу, що Він звершив і що Він прощає. І неодмінно ви отримаєте тоді перемогу над сатаною. І щоб підбадьорити всіх нас, Римлян 16:20. Надзвичайні слова, які Дух Святий дав апостолу Павлу. І Бог, джерело миру, роздавить сатану під вашими ногами. Нехай буде з вами милість Господа Христа. Якщо людина не кориться Євангелії, то правда в тому, що вона відкрита для сатани. І справді вони підпадають під дію зла. Утворивши ці деномінації, вони, ті люди всі, які прийшли туди, вони практично знаходяться огорнуті не Духом Святим, а огорнуті Духом зла, Духом темряви, ночі. Про що нам слово говорить? Дивіться, навіть ті віруючі, які повірили, народились якимось чином по тих церквах, а там є вони, справді є. Тому що стояли, каялись, просили, прийди Христос, і народжувались. Но вони цього не знають, що вони нове творіння, що вони мають розум Христа, нічого не знають. Далі просять, далі стоять, і написано, дивіться, щоби вас темрява не огорнула. І вони входять знову в те темне царство і живуть там, неначе ці сліпці. А куди сліпий сліпого приведе? Ми знаємо. Обоє в яму упадуть. Знаєте, є така історія. Було два брата. Один сліпий, а другий на одне око сліпий. Можливо, ви чули цю історію. Ну і той, що на одне око, каже, слухай, брате, ти сидиш вдома, давай я тебе візьму, там в сусідському селі дівчата, вони збираються на вечорниці, давай підемо разом. Ідуть. Той спереду, той ззаду, той тягне його за руку. Хоче скорше. Ну не виходить, але настільки захопився братом, щоб скорше йшов. Якось та гілка відвернулася, як вдарить в око друге. І він осліп. Стоять вже двоє сліпі. І каже той, що був недавно з оком. Ну все, прийшли. А другий, знаєте що? Каже, привіт, дівчата. І так сліпі. Вони думають, що вони йдуть до Бога в церкву. Приходять, хрестяться, говорять і моляться, і плач. А куди сліпі підуть? Він вийде, в світ потрапить, а потім в світ релігій знову прийде, і знов сліпий, і всюди, де Бог.
Одні дерева, ще й без плоду. Шукають сліпі, просять, а лиш вовки приходять і рвуть, і рвуть це стадо. Справді, в цих деномінаціях старші, вони лишень людей наводять на небезпеку. Люди зневірилися, дуже багато зневірилися у Бозі, ходять, тому що треба ходити, бо розуміють, що якось все-таки вмираємо. І є, значить, десь Бог, не знаємо де, він нас не чує, ми грішні, вони вже і на гріх махнули. Ну, грішний і так прийду, посповідаюся, а що маю робити? Отак живуть. Не знають, як перемогти. І знов і знов кажу, ух, як обдурили. Та й мене колись. Великий гріх, велике зло, чи не найбільше хрестити немовлят без віри. Людей до ідолів привчили. Навіть коли їм кажеш, там один Христос мальований, там другий, то де між ними точно Бог? Вони неначе розуміють, ну та розумію, та я вже й не вірю. А ходиш і молишся, і дивишся в очі, і просиш, просиш. Мені це допомагає. Любити мощі. Що чекає тих, хто цього вчить? Не вирвуться вони з петлі, яку закинув сатана на шию. А те бісівське знання дає любити мертве понад все. Дивні люди.